Летіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе дух.
Сипле, сипле сніг, криє переліг, білим килимом лягає, аж під наш поріг. Легкий білий пух, наче той кожух.
Уранці біля хати малесенькі сліди, зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг.
Хтось із дитям удвох бродить різдвяним садком. Каже дитятко: я Бог, трусить сніжком.
От і день погас, напаслися ягнята, і відпочинуть ноги пастухові. Тепер годинку б другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову.
Ой. Яке сьогодні незвичайне небо! Ніч якась не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба. Воно хмари кутаються, гори, верхи, мов острови в молочних хвилях. А ось і місяць на горі присів. Оце так ніч, така чарівна й мила.
Дивися, зірка в небі запалала таким незвичним сяйвом, мов комета, немов в передчутті якогось дива. Чи то душа моя про нього мріє?
Хороша мрія сповниться, не бійсь, як чисте серце, як помисли.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повна в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри в сповнення надій. Бо це ж та ніч, якій зоря засяяла, на цілім світі нова радість стала.
Ала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Що сталося? Що за дивний спів?
Не бійтеся, вставайте, сталось диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху, ідіть сміливо у новий світ, нове життя.
Вставайте, браття, є новина!
Чого кричиш посеред ночі? Я тільки не заплющив очі, полинув у солодкий сон. Аж тут луна, як мегафон.
Та ти смішний, тож співають, усі в дорогу вирушають.
Дорогу? А куди й навіщо?
До Вифлеєму, там звершилось диво.
Це читанка для янголів, фігури, що нам небесним осягнуть вже вік. А в вас, тутешніх, діється щось інше, щось потаємне й дивне, і тихе й сокровенне, що вже століттями струмує в цім краю.
Е, про що це він?
Не знаю, буди брата.
Чого вам? Дайте мені спокій!
Вставай, бо лишим тебе тут.
Ну то йдіть собі, я хочу спати. Голодний. Я хочу ковбаски, ковбаски хочу, і хліба з салом хочу, і пива випити міцного, глінтвейну, теплого такого. Ну, вкритий пледом і заснуть. А завтра, завтра ми підемо, підемо.
Отак проспиш усе життя, усі пригоди та звитяги.
То ти, як тисячі, мільйони інших, котрі так прагнуть свободи, але бояться вийти з зони власного комфорту.
Та біс з вами.
Хтось підступно шепче тобі аж до скону. І нікому тебе захистити, і не звоювати нікому, бо ти себе сам звоював.
Бийся із тінню сумніву, хлопче, не бійся, бийся, бо страх то гріх, і хто терпен спасен.
Чи можете піти?
Ходімо, разом веселіше. Наша сила в єдності народній.
Ходімо з ними.
Нехай веде зоря вас уперед, шлях до мети не близький і важкий, випробувань спокус буде чимало. Але хто сильний духом, віру має, той не зламається і дійде до кінця.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус, Марія, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, Йосип смутно паситься.
Пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Цар!
Цір!
Не цір. Цар!
Цір!
Цір!
Цір Ірод. Я Ірод. Будівник держави. Отець народів. Славний хліборіб. Своє ім'я навіки я прославив. Угодами з Москвою і Газпримом в історію вписав своє ім'я. Народ мене боїться, поважає. Сумлінно сповнюю всі прикази. За грічку, вітку, хліб готовий продати бідька, Мітя, душу свою. Хто будете? Який до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового в моїй державі?
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали. Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекий Вифлеєм ми дари несем. О, подірки. Подірки я люблю. Праздник скоро. Елку поставим.
Пророцтво сповнилось, і час настав. Не буде більше темряви й страждання. Неправда лічить дні останні.
Бо народився Божий син.
Что? Что за глупый прецедент? Кто здесь царь и президент?
Та ти, ти спокій.
Тебе прийшли ми запитати, чи не знаєш ти, де його колиска?
Де родився? Звідки можу знати? Ну, ну, ідіть, знійдіть від мене, підклініться. Ну, я ж з людьми, люди зі мною. Голосуйте за мене, думайте не головою, вітімо вашого нового царя. Як люди, так і я. Розквітне калина, шануйте родину, плекайте стежину, любіть Україну, бо Україна це я.
Львів відправив до Києва сорок п'ять авто і вісім автобусів з активістами. Організовано до столиці виїхало близько трьохсот осіб. Багато людей їдуть залізницею та приватним транспортом.
Нічого, нічого, ми вам зараз організуємо праздник. Алло, алло, міліція.
Е, алло, так, я вас слухаю.
В метрі бімба.
Е, перепрошую, де?
В вагіні бімба.
Перепрошую, де?
В вагіні бімба.
Е, Микола Янович, це ви?
Який Микола Їлович, це анонім.
А ні, ні. Ну от і за що нам таке?
Інспектор Петренко, ваші документи.
Пустіть нас, ми поспішаємо.
Пас безпеки, тут пас. Ніхто нікого не в стані вберегти від того, що не настане.
У нас все в порядку.
Пасажири, ану розрахуйсь на перші останні.
Тут жінки і діти.
Ви не маєте права нас затримувати.
Це дорожня пригода. І хай стане у ній нам з вами легко та весело. Ану порозкиньте мозгами. Над'їжджає преса. Скільки всього пригадаєш вздовж гальмівного шляху. Але не кожному фраєру Бог дає свою рятівну ямаху.
Грудень, довгий тунель, задихаюсь, мовчу.
Відчуваю, колись я таки пропаду в цім тунелі.
Впереміж із болотом сніги і дорога в ребристому льоді.
Бережи, щоб я в грудні не впав у цій погоді темній.
Я втомився, горлом ніч гоготить, і таке відчуття.
Що попереду темно, все світле збулось і забулось.
Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі.
Йде в ніде, в невороття, йде лелійно, мов дитя, і жене його у спину сірий маятник життя. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка,
Стогне янгол, ледь живий. А він йде і йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі. Янголе, не впадь з плеча.
тринадцять автобусів зі Львова годину простояли на трасі Київ-Чоп. Інспектори ДАІ не пропускали автобуси, мотивуючи це поганими погодними умовами.
Нічого, нічого, ми ще вам покажемо, хто тут самий головний кровосіся.
Сіро-зелена кутя, темінь, різдво таке. Боже людське дитя славить дитятко людське.
Січня суворий острог.
Ми приїхали поночі, рухаючись крізь пітьму, караваном із трьох позашляховиків. Обійшли перевал, що лежав у густому диму і прострілювався одним із піхотних полків.
Капітан промовив: Маріє, усі шляхи, що вели сюди, усі дороги і стежки нині світяться у темряві, і втомлені пастухи ними вперто бредуть, переносячи ковдри в мішки.
Всі потоки, Маріє, всі побережжя морів, перестуджені, мов би горла малих дітей. Нині срібно горять, і навіть сузір'я вгорі загасають повільно відлунням добрих вістей.
Твій малий, коли виросте, знатиме усі слова, що лише існують. Він зможе назвати все. В ньому буде наша печаль, наша злість больова, що заводить нас, єднає нас і несе.
Надія – це абсурдна власність всіх українців, всіх часів. Абсурди, правда, мають здатність минати, але не всі. А що як і справді раптом ніде? А що як і справді раптом нікого? А що як і справді раптом ніколи? І тільки ми нарочито видимі, і тільки ви, підкреслено існуючі, більше всього перелякані свого власного небуття.
Богородиця Діво, радуйся.
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Молитва, протест, добро, сміливість, рішучість, патріотизм, гідність. Це все про молодь, народжену вільною, вже в незалежній українській державі. Саме вона стала рушійною силою народу, що вийшов на головний майдан та інші майдани країни.
Не лякаючись ні нападів, ні опадів, вірність зберігаючи дідам, раз на дев'ять років у листопаді мій народ виходить на Майдан.
Прийшли посушитись. Ніч, голодні, юні, брудні. Пообступали піч, лічать кулі і дні.
Перепрілого листя запах лишили й нема. О, батьківщино терниста, мабуть, буде зима. Їх оточили зненацька пси і чужі вороги. О, батьківщино юнацька, хмару цю пронеси.
Не пронесла, не зуміла, здатись кричали в імлі. Горді лягли на міни, на ще українській землі.
Сказати собі безжально, не ховаючись за плечі інших, не сягаючи щоразу по славу дідів та пам'ять предків, як по хусточку для патріотичних сліз та соплів, не втікаючи у тужливу пісню. Я те, чого я не можу зректись.
Я остання буква абетки, без якої не буде мене.
Я остання територія.
Я тесля колоди в власному оці.
Я не можу віддати те, що мені не належить.
Я належу до цього народу. Я цей народ.
Я не хочу, щоб ми до віку ходили такими глухими шляхами.
Я починаю від себе. Я розорюю межі.
Зачистка території. Зачистка території. Я відповідально заявляю, від сьогодні не буде в Україні більше ніяких майданів. Від сьогодні ніколи ніяких. Чуєте? Ніколи!
Їх оточили, їх оточили зненацька, пси і чужі голоси, не чекаючи, аж охолонуть їхні гарячі голови, їхні розбиті, мов весняний асфальт, серця. Дай їм знати іще сьогодні, дай їм дрібку своєї любові, крихту тепла. Дай їм знак, що ти будеш із ними тут, до самого кінця. Що ти будеш із ними робити? Вони вже бачили все, як котяться голови, як не згортається кров. Господи, якщо ти любиш їх іще в цей час, якщо вони потрібні тобі, Прояви їм хоча б найменше із своїх чутть.
Я аплодую тим людям, які сьогодні вийшли на цей майдан. Я аплодую.
Я запитаю тебе у темряві про те, коли випадає сніг, і у кожного мого слова буде луна, як провалля. Крізь прочинену браму вступить світло босоніж на стежку, щоб назавжди відійти від нас. Але буде видно і в темряві, що у тебе втікаюча тінь. Я не смерть, ні, я не смерть. Я просто дорога для них. А тобі, тобі тепер уже кінець.
Ті, що живуть у пам'яті, носять маленькі дзвіночки, як прокажені, прокажи їх і вийдуть на світло. Навіть найменший рух чи подих вітру видає їх присутність. Бо не все, далеко не все в цьому світі підпорядковане розкладу.
Він довго боявся поглянути на своє віддзеркалення. А коли поглянув, то не побачив там нікого. Можна ще певен час відданістю себе від смерті рятувати. Так мертве сонце дивиться в зелену воду і слухає її шелест, як світ. Ще можна вдати із себе заблуканого, скласти багаття споменів і при цьому про все, що довкола, гадати, як про заблукане. Але вогонь прийде до диму, як додому. Попіл до землі прийде, як додому. І смерть до тебе, як додому прийде.
Колекціонери метеликів знають, якими крихкими стають крильця комах, їхні маленькі тендітні тіла, як із них сиплеться труха і пісок, розсипаючись поміж пальців. Ці траурні лінії візерунки. Я завжди говорив, річ не в Ісусові, а в його народженні. Колір і запах. Ось що залишиться по тобі.
Ботаніка смерті розрахована на поглиблене вивчення. Але все це втрачає сенс, розчиняючись в часі, немов цукор.
У ночі над ночі колощиться білий прапор світу, який вже готові викинути над цитаделлю дерева. Бо далеко не кожен зможе вистояти у такому протистоянні, не здавшись. У час такий все, що тобі вдається, слід приймати на віру.
Сказати собі чесно, якомога чесніше, так, ніби вже немає чого втрачати.
Ми надто довго жили, покладаючись на інших, що книжка пише, як люди скажуть.
Ми надто звикли до цих пишних гастрономічних обрядів, до цих вишитих гамівних сорочок, до цих дуль у кишені, які часто видаємо за спротив.
Сказати собі чітко.
Не вистачить сил і містечок, щоб кожна хата з краю.
І не вистачить воїнів, щоб по одному виходити у поле.
Не вистачить, не вистачить сіл, навіть китайок не вистачить, привезених із Китаю.
Я починаю від себе.
Христос народився!
Народився. Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут та й лемки співають, подоляки все грають, Волиняк щось міркує, бойко й лемко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трарарарара. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела. Тут та й лемки співають, подоляки все грають, Волиняк щось міркує, бойко й лемко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трарарарара. Христос народився.